Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення інформаційної системи електронного гаманця». Об'єкт дослідження – процес розробки інформаційної системи для електронних гаманців. Предмет дослідження – інформаційні системи для підтримки роботи електронних гаманців. Метою роботи є розробка програмного забезпечення інформаційної системи електронного гаманця. Для досягнення поставленої мети у кваліфікаційній роботі необхідно розв'язати такі задачі: виконати аналіз предметної області та інформаційних систем для підтримки роботи електронних гаманців, здійснити проєктування програмного забезпечення інформаційної системи електронного гаманця, створити програмне забезпечення інформаційної системи електронного гаманця та виконати тестування розробленого програмного забезпечення інформаційної системи електронного гаманця. Актуальність інформаційної системи електронного гаманця обумовлена кількома ключовими факторами, які відображають сучасні тенденції в фінансовій сфері та суспільстві загалом. У сучасній цифровій економіці попит на безготівкові розрахунки постійно зростає, а електронні гаманці забезпечують швидкість і зручність і безпеку таких операцій. Проте деякі програмні засоби інформаційних систем електронних гаманців часто збирають та зберігають велику кількість персональних даних, що може викликати занепокоєння щодо їхнього захисту та, можливо, неправомірного використання. Крім того, деякі користувачі стикаються зі складнощами у використанні інформаційних систем електронних гаманців через високий рівень складності таких систем і недостатній рівень технічної підготовки користувачів. Тому актуальною є розробка інформаційної системи електронного гаманця. При розробці програмного забезпечення інформаційної системи електронного гаманця необхідно забезпечити такі функціональні вимоги: підтримка можливості авторизації та реєстрації користувачів, підтримка можливості ознайомлення з балансом користувача, можливість переведення коштів на рахунок іншого користувача системи, можливість користувача зміни власного паролю, підтримка можливості ознайомлення з історією транзакцій, підтримка можливості додавання та редагування інформації про користувачів, функція адміністратора. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації програмного забезпечення інформаційної системи електронного гаманця обрано мову програмування C плюс плюс, яка забезпечує високу продуктивність і ефективне використання ресурсів, що є важливим для фінансових систем. Крім того, мова C плюс плюс підтримує багатопарадигмовий підхід, включаючи об'єктно-орієнтоване програмування, яке полегшує моделювання складних фінансових процесів, завдяки чому можна створювати зрозумілі, добре структуровані та розширювані інформаційні системи з чітко визначеними компонентами, такими як користувачі, транзакції та адміністративні модулі.
Для створення програмного забезпечення інформаційної системи електронного гаманця обрано середовище розробки Qt Creator завдяки кросплатформеності, потужним інструментам для розробки графічних інтерфейсів, гарній підтримці C плюс плюс, інтеграції з базами даних і широкій документації. Середовище розробки Qt Creator має всі необхідні інструменти для створення високоякісних кросплатформених програмних застосунків, зокрема, набір інструментів для створення графічного інтерфейсу користувача. Архітектура програмного забезпечення електронного гаманця інформаційної системи електронного гаманця будується на базі кількох модулів: модуль роботи з користувачами, модуль інтерфейсу, модуль транзакційного управління, модуль локалізації, модуль роботи з даними, модуль управління вікнами, кожен з яких виконує специфічну роль і складається з відповідних класів. Функціонування інформаційних систем електронного гаманця передбачає послідовний перехід між основними етапами роботи. На початку новий користувач створює обліковий запис, вводячи особисті дані, пароль і номер телефону. Після цього він отримує доступ до форми авторизації, де вводить свої дані для входу. У випадку успішної авторизації користувач переходить до панелі, яка дає змогу переглядати інформацію про баланс, здійснювати транзакції, змінювати пароль і переглядати історію операцій. У програмному забезпеченні електронного гаманця використовується база даних MySQL для управління основною інформацією про користувачів і адміністраторів, а також формат JSON для збереження логів фінансових операцій. Ця архітектура дозволяє ефективно організовувати дані, забезпечуючи їхню доступність та безпеку. Структура бази даних електронного гаманця включає три незалежні набори: користувачі, адміністратори та системні дані. Кожна з цих таблиць виконує свою специфічну роль у функціонуванні системи. Після запуску програми відображається форма авторизації, де користувачу необхідно ввести номер телефону та пароль. Незареєстрований користувач повинен зареєструватися, ввівши номер телефону, пароль, прізвище та ім'я. Після авторизації з'являється головна форма, де відображається інформація про баланс користувача, надається можливість здійснити трансфери коштів, змінити пароль або мову програми. Для переведення коштів в межах системи необхідно в області «Грошові перекази» натиснути кнопку «Перевести кошти», після чого у новому вікні треба ввести номер гаманця та суму, яку необхідно перевести, після чого натиснути кнопку «Оплатити». Для підтвердження операції у відповідному вікні необхідно натиснути кнопку «Підтвердити». Для перегляду історії транзакцій у системі на головному вікні необхідно натиснути кнопку «Історія транзакцій», після чого треба обрати період та натиснути кнопку «Пошук». Як результат з'явиться таблиця, що буде містити в собі інформацію по транзакціям користувача за вказаний період.
При вході адміністратора інформаційної системи електронного гаманця відображається адміністративна панель, де надається інформація про користувачів системи. Адміністратор також може додати нового користувача з правами адміністратора, а також змінити власний пароль чи мову програми. При додаванні нового адміністратора вказуються його реєстраційні дані, ім'я, пароль та інші, а також його права, зокрема право на додавання користувачів з правами адміністратора. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено розробку інформаційної системи для електронних гаманців. Розроблено програмне забезпечення інформаційної системи електронного гаманця. Всі поставлені завдання виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.